Мене звати Марія Бєлєнька, мені одинадцять років. На даний момент я тренуюся та живу в Миколаєві. На жаль, через війну я була вимушена покинути свій рідний Херсон, який кожного дня руйнують та знищують російські війська.
Коли почалась війна, в перші дні ми були в Херсоні. Звичайно, ніхто не розумів, що взагалі відбувається, всі були налякані. Перший тиждень провели в підвалі, потім трошки почали виходити в місто, дивитися, що взагалі відбувається.
У перші дні війни ми з родиною ховалися у підвалі. У цей момент мені було дуже страшно, я переживала за свою сім'ю. Я займаюся тенісом з п'яти років. Я тренуюся кожного дня, тому що хочу виграти усі турніри Великого шолому. На даний момент мене тренує Гавриленко Микола Володимирович і тато. Мій кумир в тенісі Янік Сіннер, тому що мені подобається його гра та техніка. Коли ми виїхали з окупованого Херсону, тато відправив нас з мамою до Іспанії, де я більше року тренувалася в академії Еміліо Санчес в Барселоні.
Почав звертатись в різні європейські академії тенісні, написав листа туди і отримали відповідь від декількох. От, але в кінцевому результаті зупинились на академії, яка нам дуже сильно допомогла. Це академія Еміліо Санчес в Барселоні, в Іспанії. От, вони надали для доньки і дружини чудові умови.
Теніс мені дає натхнення, надію та віру в те, що, не дивлячись на всі труднощі, я зможу все подолати та стати професійною тенісисткою. Коли я приходжу на тренування, мені вдається відволіктися від того, що відбувається навколо. Але відчувати себе в безпеці неможливо навіть на тренуванні, бо не знаєш, в який момент та куди може прилетіти ракета чи снаряд. Також дуже часто по Миколаєву прилітають ворожі ракети та дрони. Школа, у якій я навчалася в Херсоні, була обстріляна ворожими снарядами. Я дуже переживаю через те, що можу більше ніколи не побачити своїх шкільних друзів.
Моя найбільша мрія – стати видатною тенісисткою та повернутися в мій рідний Херсон.